О, оце ж ти що. Це класно.
Так.
Так, дом Панєвіних в Ромнах, я знаю, що возле обувной, обувной фабрики.
Було.
А возле гаїв, між гаями і Хмеловим, був, була чи дача Панєвіних, чи этот самий, маєток Панєвіних.
Хто його знає? Толком ніхто нічого не знає, що воно там було. Кажуть, що жили вони якоби там.
Угу. А я чув, що наїжджали наїздом.
Ну, наїздом це було описано у книжці місцевого історика, родом із містечка Сміли.
Я, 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 я в Фейсбуці, я в Фейсбуці е, читав е, пост е, правнучки, Панєвіних правнучки, і яка шукала любу інформацію про своїх е, про прадідів і прабабів, в общем, про батьків. Любу інформацію, яку, яка, ну, яку хто може дати. Так оце я думаю, ти знаєш про цей дом? Жили там вони, не жили?
Ну, що я знаю? Це я знаю тільки те, я був ще дуже малий, я був менший у половину, чим Юля, як я там корови пас.
Угу.
Вже, вже ні дома того не було, вже його розібрали. Садок тільки старий стояв, і то вже яблуні були такі старі-старі.
Угу.
О. Краснопузі вложили все.
Бо було навіть така байка, що їх там усіх.
У Сахна, це смілянського історика, там описано, що Балабанов організував там комуну.
А.
Так, зараз урочище й називається Балабанова комуна. А люди кажуть, що да, організували комуну, поки там от пана все, що нажито було, було, поки вони хазяїни були, поки все не профукали, а тоді розбіглася комуна.
Комуна закончилась.
Да. І комуна закончила.
Так я чув таке, що там ухайдокали всіх, хто був у тих в усадьбі Панєвіних, ну, порізали.
Ну, я, мені таке теж розказували старі люди.
Так само обслугу чи і панів.
Ну, нам, там якоби, це я таку версію чув, що не могли вони, в, значить, вони як починає вечоріть, за, застані закривають і хату закривають. Там маєток, там, ну, кажуть, велика, велика добротна хата була.
Ага.
Так от як ось у, тут є біля бригади, там, де Юрія Ніколаєвича ангари, там стоїть е, теж хата, і колгосп був організований на місці, де жили
Не понял. А, тю, блин. <laughs>
А ти містику хотів все.
Ага.
Ну от, от це і починається.
Ага. Ну вот.
А ви думаєте, легко з того?
<laughs>
Чи що я й кажу, що зараз хорошо, а як сам?
Як сам, то вообще интересно. Як каже, каже мій один під- підписник на каналі, страшно интересно.
Да.
Така Федько, е, там банда, яка, як ти казав, банда Марусі чи чия була, работала.
Ну, усіх, на- у те время всіх називали там. Кажуть, е, е, значить, що бачив же ж е, кіно «Місце зустрічі змінити не можна».
Ага.
Так от, так от кажуть, що це теж ж таки по розказах батька покойного ще там, що якоби, якоби, откуда хтось йому казав, що е, чорна кошка доставала навіть до Смілого.
Чорна кошка.
В Смілому магазині вона виставляла.
Нічого собі, так це ціла армія там була.
За Ромни я не знаю, а за Сміли якоби, да,
Ви ж знаєте, хто такий Федько, да? Це ж червонопузий командарм. Його пам'ятник стояв спочатку на, ну, його стояв на вокзалі, Федько.
А, музей, оце ж. е, Мгм. А це ось це назвали ще музеєм.
А да, сейчас назвали ще музей, його бюст стоїть.
Так.
Так командарм цей же Федько родом із Хмелова.
да.
І банду Марусі, розкажи про цю банду.
Ну, була там банда е, якоби із активістів.
Банда, яка грабила людей, состав- состояла із активістів, комуністів і комсомольців. Ті люди, які розкулачували, розку- розкуркулювали.
І вона тут орудувала в цих містах. Це, опять же ж таки, це люди розказували. А може, люди були недовольні на, с- на совітську власть.
Да.
А,
Ну, так хто був довольний, кроме власти?
Да, я тоді ще малий був, а Саньок це хорошо помнив. Він зараз розкаже, як воно було.
а, я знаю, як був, що при мені броньовик як заїхав. Ну і кажуть, що десь вони когось обідали з родичів батька.
Федька.
А родичі пожалувалися. А командарм тоді ще був при, при власті, при ділах.
При власті.
Він прислав сюди людей. Ті швидко розібралися,
То йде.
знайшли всіх, хто обіжав, грабив і розстріляли.
Без суду і слідства.
Ну, поступили з ними так, як вони поступали з людьми.
Ну да. Ну, ф- інтересно не то, що розстріляли без суду і слідства, а то, що це все зам'яли, і ніхто не в газетах, ніде, ніхто не писали, що була ліквідована банда Марусі, бандити, які грабили, вбивали, знущались, питали людей, а на їхньому рахунку багато питок.
Да.
А все чого?
Тому що,
Із-за того, що вони робили те саме?
Ні.
А що?
тому що вони власть, власть це і робила.
То, що вони були комсомольці і партійні. <laughs> Це була вла... це була... це були люди, які представляли радянську владу.
Ну, вони робили те саме.
Ну, це була, вони були бандити.
Ну, те саме.
Що ти саме?
Так. Тут є річка.
Зам'яли не то, що вони робили те саме, а то, що це були комсомольці і, і комуністи.
Честь власті.
Да. І просто розстріляли, як будто їх і не було ніколи.